Aleksib – найбільш неоднозначний гравець, який коли-небудь був у складі народжених перемагати. Його кар'єра говорить більше, ніж він сам. Капітан, якого звідусіль випроваджували ледь не полегшеними зітханнями, I G L, який може похизуватись найменшим рейтингом два нуль серед інших капітанів на tier one рівні. Але чи правда це все про нього? З якими складнощами йому прийшлось зіткнутись на своєму шляху, та чому ж NaVi врешті-решт повірили у не зовсім надійного гравця? Ще задовго до того, як Алексі Aleksib Віролайнен підніме кубок копенгагенського мейджора, він був звичайним вісімнадцятирічним хлопцем з Фінляндії, що любив грати в КС з різними стаками. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року Aleksib отримує запрошення у першу його професійну команду Recursive eSports, де свого часу починали Хеппі, Кеніс та інші. Пізніше він піде до Vindictus, організація, яка її результатів особливих не мала, та й на сцені довго не затрималась. Та попри це, участь на різних турнірах дала можливість заявити про себе. Цією можливістю не знехтували та скористались ENCE, топ один фінська кіберспортивна організація. ENCE дві тисячі шістнадцятого ще не були готові завоювати якісь великі титули чи нагороди. Організація була на межі банкрутства і усіма силами намагалась знайти панацею для цієї ситуації. Фіни змогли перемогти на I E S F World Championship дві тисячі шістнадцять та отримали друге місце на Nordic Championship, але очевидно, що цього було замало, тому організація вирішила припинити свою діяльність. Алексі знайшов собі нове місце у Encore, яких пізніше купить Havu Gaming, молода та маловідома фінська організація. Під крилом Хаву Алексі пробув майже рік, але у березні дві тисячі вісімнадцятого сталася подія, що назавжди змінить життя Алексі Віролайнена. Після нещодавнього дисбанду ENCE вирішили грати по-великому, підписавши партнерство з одним із фінських хокейних клубів. До цього ж вони підписали дворічний контракт з Залу, який вже на той момент був фіналістом мейджору з ен ай пі і вважався одним з найсильніших снайперів того часу, саме навколо якого і планували будувати весь подальший склад своєї команди. Тут варто зазначити один момент, що Алу був не тільки гравцем, він був одним із акціонерів організації, і цей момент ще зіграє свою роль у майбутньому. І ось склад був сформований, та ніхто з діячів КСу не зважав на нього, як на потенційно загрозливий. А ХЛ ТВ розмістили його аж на сто дев'яносто третьому рядку свого топу. На цьому моменті давайте трішки відійдемо від лінії кар'єри Aleksib та трошки поговоримо про його ігровий стиль саме на позиції ай джі ел, на яку його і взяли до ENCE. Його основоположна ідея полягає в тому, що набагато краще приділити більшу частину часу Підготовці, тренуванням і роботі в команді, аніж постійним змінам гравців, сподіваючись зібрати золотий склад, що заграє одразу. Віролайнен розуміє, що шанс цього вкрай малоймовірний, тому ця концепція його наслідувала відтоді і до сьогодні. Навіть якщо команді знадобиться рік чи більше, щоб показувати якісь результати, Алексі буде цим користуватись, максимально уникаючи змін гравців. Не з усіма, що правда, це працювало, але про це трошки згодом. Поки ж повернемось до ENCE. Оновлений склад ENCE потужно увірвався на tier два три сцену, де майже не залишав шансів для інших команд. Окрім цього, команда пройшла на E S L One Köln дві тисячі вісімнадцять, де досить успішно виступила. І буквально через три місяці їм вдається отримати свою першу перемогу на tier один рівні на Star Series I-League Season шість. Так, на цьому турнірі не було багатьох грандів типу Astralis та Liquid, та в будь-якому разі це був один із перших хороших показників для команди. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року відбувся I E M Катовіце, який цього року був ще й мейджором, де ENCE під управлінням Aleksib пройшли до гранд-фіналу,
But allu's finding that confidence. Oh, he manages to hit it as well. Can he get the follow-up? It might not matter. It's a five on three with thirty seconds remaining. I think they might have done it. Zeus and s1mple with it all to do here.
And not even the best can save them. It's a one on five for Zeus. And is this man ever gonna win a major? The deep breath. He got one with Gambit, but will he get one with NaVi? That's what he's wanted. He went back for a reason, but ENCE is gonna deny. The Finns, the kings of Katowice, they're through!
поступившись там Astralis, що того року домінували на всіх можливих турнірах. На тому турнірі фіни стали справжніми улюбленцями фанатів. Вони громили грандів, а фінський гурт The Workers записали легендарний трек Easy for ENCE, який стане неофіційним гімном тегу та C S G O.
It's ENCE!
Easy for ENCE, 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 put it upper belt, put it upper belt.
Цікаво, що на цьому співпраця та дружба Aleksib та The Workers не закінчилась. Вони ще покажуть себе у дві тисячі двадцять четвертому році. До речі, про камбек ENCE проти Liquid в чвертьфіналі ми розповідали в другій частині камбеків. Лінк у вас на екрані та в описі до відео. У перерві перед наступним мейджором ENCE продовжували набирати досвід та трофеї. Перемога на Blast Pro Series у Мадриді,
He's in red with ten H P, but the, the opportunities are running out. Look where the bomb is, it's so exposed. Is this how it ends, Dan? Xyp nine versus two. Championship point for ENCE, twelve seconds to collect the bomb. We've got Aleksib by oil, and that's it. ENCE are your champions. They've two.
Третє-четверте місце на ка ес Summit чотири та срібні медалі за DreamHack Masters Dallas дві тисячі дев'ятнадцять та I E M Chicago. Здавалось, що наче все йде добре, але такої думки були не всі. Пам'ятаєте, ми вам казали про Алу. Так ось, таким собі гравцем і акціонером за сумісництвом був не тільки він, але й Санні, один з найбільш популярних фінських гравців свого часу, а на додачу до цього ще й досить близький друг Алу, в яких з'явилось бажання знову пограти разом, але для цього потрібно було знайти вільне місце у своїй команді. Постійні другі місця і стали одним із чинників, який використали задля того, щоб підготувати місце для Сані. Адже очевидно, що якщо команда не дограє, значить, проблема є у капітані. І ще під час StarLadder Berlin Major стало відомо, що Aleksib покине ENCE. З одного боку казали про те, що мова про кік Aleksib велась ще з літа дві тисячі дев'ятнадцятого, але Сані міг долучитись до команди лише восени. З іншого ж боку, були заяви про те, що Aleksib банально не встиг вчасно підписати контракт про продовження співпраці, і ENCE у швидкому темпі шукали, хто може долучитись, щоб встигнути у вікно решафлів. А сам Алу сказав, що це рішення було від всієї команди одноголосним,
I was also part of it, of course, but it was not solely me, obviously. I am not a dictator who uh, decides everything and how is everything needs to go.
що трошки пізніше поставить під сумнів його колишній тімейт Сергей. Проте ці події не тільки подарували Aleksib, напевно, найбільш пам'ятне його фото, але й змотивували його досягти головного трофею в дисципліні – перемоги на мейджорі. Того часу на сцену ка ес го вирішили зайти о джі, які вже мали в своєму арсеналі найсильніший склад у Dota два. Маючи гроші та зібравши, на їх думку, непоганий склад, о джі одразу вирішили підписати всі можливі співпраці задля якмога більшої участі у різних змаганнях. Але тут їм палки в колеса поставила пандемія, що розійшлась по всій планеті. З огляду на це, один з гравців Іса був змушений повернутись додому до Йорданії і грати всі матчі з пінгом близько ста. Ці та ряд інших сукупних факторів не дозволили о джі з Aleksib отримати великих нагород, хоча без сумнівів можна затвердити, що саме Aleksib приклав чимало зусиль, щоб закріпити о джі на Tier один сцені. Так, наприклад, коли в вересні дві тисячі двадцять першого в ка ес го додали дроп гранат, Алексі був одним з перших, хто активно юзав цю механіку, особливо на Dust два. Так, саме фіну довгий час належав рекорд по демеджу з гранат на одній мапі.
Два роки в O G було недостатньо для того, щоб привести команду до Tier один трофеїв. Найбільшим досягненням Алексі за часи в O G стало друге місце на Flashpoint Season два, тому між O G та G два було заключено договір про обмін капітанами в січні дві тисячі двадцять другого року.
Alexi has to go above and beyond once again. This force by war has continued, and it could be just a few moments away from breaking G two yet again. Alexi's got to make a move here. Time is running so dry, so low. He feels like Tetris has been called off, but now he's going to find out it's not. Oh my God!
Oh!
The flick to Hades' head! Is there enough time for the Finn?
He's got it!
There is! He's got it! Unbelievable!
Така перестановка, на думку менеджменту обох клубів, мала піти усім на користь. Що O G, що G два весь сезон пасли задніх. Та й насправді Алексібі не було особливо ким керувати, адже брати Ковачі – це взагалі окрема екосистема, на яку ще спробуй якось повпливати. Та як ми казали, в G два не було результатів, тому приблизно за шість місяців Алексібі знову відправився у вільне плавання. Ось так вони попрощалися зі своїм капітаном. Топ три I G L. Як же цей твіт погано зістарився. Як пізніше казатиме XTQ, світогляд Алексібі цілком має право на життя, і, можливо, б він спрацював на великій дистанції з повним переформатуванням командного бачення, але це були ризики, на які команда не була готова. Плюс це суперечило баченням самого XTQ'за, який більше покладався на індивідуальні можливості кожного з гравців та повної свободи у їх діях, на відміну від більш згуртованого та чітко сформульованого плану Алексібі. Останнім пристанищем перед NaVi стали N I P, які задля цього навіть були змушені перейти на англомовне спілкування. Та й з ними успішних показників не було. Плюс до цього ж знову повторилась ситуація, схожа на ту, що була в ENCE. З лікарняних повернувся Хемпус, який хотів знову грати за N I P, а так як результатів не було, команда впадала в стагнацію. Було прийнято знову полишитись капітана. Як пізніше розказав Конфіг в подкасті Тхорін, що всі, окрім Хетрік, форсили kick Алексі, казали данцю, що Хемпус кращий за Алексі. Це рішення про kick Фіна данець назвав одним з найгірших рішень у його кар'єрі.
It was it was one of the worst decisions I've ever been a part of making in in my entire career.
І що ми маємо на цей момент? Жодного впливового чемпіонства з часів ENCE, капітанство у ще трьох командах та жодної не вдалося нічого завоювати, і звідусіль кікали саме Алексі. Чому ж менеджмент NaVi, Блейд та інші вирішили взяти саме Алексібі?
Напевно, ідея була в тому, що попри всі свої мінуси, а це ми ще не згадували, що весь цей період Алексі плавав у межах нуль вісімдесят шість один нуль п'ять рейтингу два нуль від Х Л Т В, він був саме тим окремим гравцем, що влаштовував Блейда, а саме виконавцем та рупором, що міг би чітко й точно доносити інформацію до команди під час раундів. Початок шляху Натус Вінсер теж був супроводжений криками хейтерів, що з цього нічого не вийде, що Алексіб покине колектив через два-три місяці, якщо не буде прийнятних результатів, та й взагалі йому варто задуматись над завершенням своєї ігрової кар'єри. І як ми можемо бачити, дійсно, час і зусилля, прикладені до того, щоб NaVi заграли, не пройшли дарма. Ми не сперечаємось, що, можливо, в перемозі NaVi на мейджорі присутня доля удачі і фортуна посміхнулась саме їм. Та з іншого боку, як то кажуть, щастить найсильнішим. Взагалі, ця історія дуже схожа на сценарій для голлівудського байопіку. Команда після відходу свого старплеєра не просто тримає рівень, а перемагає на мейджорі, будучи андердогом і маючи не найкращу статистику. Майже всі гравці піддавались критиці, а єм мав чи не найгірший рейтинг на турнірі разом з Алексі. Джей Ель називали tier два ботом.
Two weeks ago, I was reading comments how I'm a tier two bot and I'll never reach anything in life, and now I'm the major champion. So who's talking now, bitch?
А про Біт говорили, що в нього не виходить грати в англомовній команді. Однак, як показав час, принципи та ідеї Алексі та Блейда можуть зробити з не дуже сильних індивідуально гравців справжніх чемпіонів. Фін заслужив цю перемогу чи не найбільше серед усіх гравців NaVi. Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota два, C S два та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Такою була історія Алексібі. Не забувайте підтримати нас своїми потужними лайками, підписками та дзвониками. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер один. Good Game!